Сьогодні 17 грудня. Палац Потоцьких. В ньому була зустріч президента Зеленського і президента Туреччини Ердогана кілька місяців тому назад. Ось прапор великий, прапор України. Ранок, субота. Вчора був удар ракетами. 72 ракети мокшанських. Я так розумію, що їхня стратегія зараз бити по містах, тобто не по всій Україні, а концентровано. 42 ракети полетіло на Київ, і вони були збиті майже 30, здається, плюс були збиті. До кінця року має бути доволі тепла погода. І з точки зору населення, щоб воно не постраждало в випадку відключення електроенергії, це добре. Сьогодні буде вночі мінус 10.
Вчора ввечері писав, не тяни з тим сьогодні зранку школу.
Завтра буде теж, здається, десь мінус 8, а потім до кінця року в день плюс 1, плюс 2, плюс 3, практично плюсова температура. Має бути також сонце. Ще трошки і день почне ставати довшим. Це вже плюс. І 20 грудня залишиться 75 днів до закінчення зими. І пережити цю зиму саме для людей в тилу це також важливе завдання, тому що ми знаємо, що Мокшани намагаються спричинити геноцид населення, щоб населення змусило владу піти на якісь перемовини. Отже, ось такий Львів зараз, сьогодні, пам'ятник Міцкевичу, 17 грудня, субота, приблизно пів 11 година ранку.